Павбет титульний партнер, Павбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе. Хали, вітаю з перемогою, за рахунок чого вдалося сьогодні здобути три очки у Львові, як вважаєте? Ну, в першу чергу, судячи по грі, так по гарячих слідах, то в першу чергу бажанням, шаленою самовіддачею і віру в своїх партнерів і в нашу команду. Ми сьогодні дуже молодці. Була якась така. Трошки полоса невдалих матчів і нарешті ми її переломили. Я ж кажу, сьогодні як ніколи було дуже, дуже гарна атмосфера в команді і неймовірна самовіддача. Чи зіграв можливо, роль той фактор, що дійсно команда зараз не на тій позиції, на яку вона би розраховувала в турнірній таблиці, така додаткова мотивація була. Ні, звичайно, дивіться, та люба програна гра на наступний тур додає мотивації. А якщо їх іде якась невеличка череда, то то ще більше мотивації для всієї команди. Ми дуже хотіли перемогти в новому році, в наступившому. І я рахую, сьогодні хлопці молоді, молодці віддали всі сили за те, щоб ми забрали три очка. Зараз уже стартує наступ, наступних вихідних кубок. Так, які плани підготовки до турніру? Та я думаю, як завжди, тижневий цикл. Зараз, так як і гра була сьогодні в п'ятницю, два дні З Понеділку почнемо готуватись. На кубок у нас, як завжди, завдання зайти якомога далі. Я думаю, будемо старатися максимум це виконати. Дякую, успіхів. Дякую, до побачення. Favbet. Титульний партнер Кавбет Екстралі. Гра розкриває тебе.